Привіт! Вітаю на каналі Квіз українською. Чи добре ти знаєш нашу планету? Давай перевіримо. Яка найвища гора у світі? Це Еверест. Яка найдовша річка у світі? Це Ніл. Яка найбільша пустеля у світі? Це Сахара. Який найбільший океан у світі? Це Тихий океан. Який найбільший материк за площею? Це Євразія. Який найбільший острів у світі? Це Гренландія. Яке найбільше озеро у світі за площею? Це Каспійське море. Яке місто є найбільшим за населенням у світі? Це Токіо. Який найбільший птах у світі? Це страус. Який найбільший ссавець у світі? Так, це блакитний кит. Який найбільший орган у тілі людини? Це шкіра. Яка найбільша церква у світі? Це Собор Святого Петра. Який найбільший континент за населенням? Це Азія. Який найбільший штат у С Ш А? Це Аляска. Який найбільший кораловий риф у світі?
Це великий бар'єрний риф. Який найбільший океанський хижак у світі? Це велика біла акула. Який найбільший діючий вулкан у світі? Це Мауна-Лоа. Яка найбільша країна за населенням у світі? Так, це Індія. Який найбільший льодовик у світі? Це льодовик Ламберт. Яке найбільше прісноводне озеро за об'ємом? Це озеро Байкал. Яка найглибша точка океану? Це Маріанська западина. Який найбільший храмовий комплекс у світі? Це Ангкор-Ват. Який найвищий водоспад у світі? Це водоспад Анхель. Який найбільший космодром у світі? Це космодром Байконур. Який найбільший торговий центр у світі за площею? Це Дубай Мол. Який найбільший космічний телескоп у світі? Це Джеймс Веб. Який найбільший міст у світі за довжиною? Міст Даньян Куншань. Яка найбільша долина у світі? Це Велика Рифтова долина. Яка найвища будівля у світі? Це Бурдж-Халіфа. Яка найбільша статуя у світі?
Це статуя єдності. Який найбільший півострів у світі? Так, це Аравійський півострів. Який найбільший літак у світі за розмахом крил? Так, це наша мрія. Який найбільший тропічний ліс у світі? Це Амазонський дощовий ліс. Який найбільший будинок парламенту у світі? Це палац парламенту у Бухаресті. Який найбільший алмаз у світі? Це Кулінан. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей в тебе вийшло. Спробуй також інші квізи на каналі. Впевнений, вони тобі сподобаються. Підписуйся на канал, з нами цікаво.